Перше ніж винести, можливо, найнеоднозначніший за всю історію українського виборчого права вердикт, люди у мантіях кілька разів поринатимуть у професійні консультації.
Суд, порадившись на місці, керуючись статтею двадцять другою Кодексу України адміністративного судочинства, на місці ухвалив у задоволенні даного клопотання відмовити.
На календарі буде п'ятниця, на годиннику близько сьомої вечора, зваживши усі за та проти, судді Вищого адміністративного суду України наважаться на рішення, що змусить на мить остовпіти навіть, здавалось, звиклих до вітчизняних традицій фривольного трактування права.
Визнати недостовірним результати чергових виборів народних депутатів України двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року в одномандатних виборчих округах номер одинадцять, сімдесят один, встановлених Центральною виборчою комісією. Визнати відсутність Домбровського Олександра Георгійовича, шістдесят другого року народження, та Балоги Павла Івановича, сімдесят сьомого року народження, статусу та повноважень народних депутатів України.
Жертвами сліпого жеребу Феміди стають одразу два народні обранці-мажоритарники. Один дозволив собі розкіш бути позафракційним, інший першого дня роботи сьомого скликання увійшов до біло-блакитного парламентського угруповання, аби наступного вийти із нього.
Домбровський відноситься до категорії опозиційних кандидатів, як і Балога, і голосують не в унісон з партією регіони. Регіонів. Ми вважаємо, що зазначене рішення носить політичний характер, оскільки не має під собою підґрунтя правового.
Натомість адвокат автора скарги, яка і стала приводом для початку процесу, сам він нині знаходиться за кордоном, готовий визнавати винятково бажання відновити справедливість. Мовляв, висуванку «Батьківщини» Наталію Солейко та ставленика партії регіонів Степана Деркача в одинадцятому та сімдесят першому окрузі відповідно, ті, кого Це Ве Ка визнало переможцями, здолали за допомогою фальсифікацій, і Юрію Кармазіну вдалося це довести.
І він представляє інтереси українців в суді як заслужений юрист України. Ця справа для нас у е, правовій площині лежить. Якщо хтось її хоче прикласти в політичну площину і на цьому заробити бали, це, як кажуть, їхня гра.
Обуренню незалежних правників немає меж. Мало того, що суд взяв до розгляду подання людини, яка сама не брала участі у перегонах, він ще й виніс ухвалу за чотири місяці після закінчення п'ятиденного терміну для оскарження постанов Центрвиборчкому. Але найголовніше, вердикт не відповідає жодному із п'яти пунктів, за котрими люди у мантіях можуть зазіхнути на недоторканого.
В даному випадку рішення суду стосовно двох депутатів – це рейдерство парламентаризму, воно не є рішенням суду в розумінні рішення суду саме, воно не відповідає ні Конституції, в якій чітко записані підстави для припинення повноважень, ні закону про статус народного депутата, ні закону про вибори.
Допоки меншість активно стає на захист колег, що, як виявилось, завжди були опозиціонерами, більшість розмірковує над механізмами втілення в життя рішення суду, погоджуючись без додаткових пояснень не обійтися. Ситуація то більше, ніж несподівана.
Тут же треба спосіб знайти виконання, в який спосіб, ну, унеможливити статус народного депутата. Блокування картки, Недопущення до залу я, наприклад, поки що ще не знаю. Але в цьому відношенні без додаткового, я б сказав би, тлумачення суду, в який спосіб повинно відреагувати керівництво Верховної Ради на дане рішення, не, не обійдемося.
Регіонали попереджають, погрози їхніх опонентів звільнити членів ВАСУ нездійсненні, позаяк не доведено факт порушення останніми закону. Опозиціонери від обіцянок відступати не збираються, хоча й підозрюють, одна гілка влади просто виконувала замовлення іншої.
Вперше в історії України судді в порушення, пряме порушення Конституції України і всіх законів, і найважливіше порушення волі виборців, прийняли рішення за прямою вказівкою Президента України щодо позбавлення цих мандатів. Ми вважаємо це безпрецедентним кроком. І те, що відбулося по відношенню до цих двох народних депутатів України, це системний напад на український парламент.
Найдалекоглядніші ж тим часом намагаються розпізнати в прецеденті новий тренд роботи влади і з охочими демонструвати зайву самостійність.
Таким чином можна будь-якого депутата позбавити повноважень через рішення суду. Це перекреслює саму суть парламента.
Я не думаю, що е, така практика пошириться надалі, тому що е, ну, надто важко взагалі інтерпретувати це з точки зору права. Тоді виходить, що взагалі якби ми повинні не зважати на Конституцію, а керуватися тільки рішеннями судів, прийнятих за сумнівних правових обставин.
Виконувати вердикт принаймні один із екс-депутатів не збирається. Павло Балога вже заявив, посвідчення не здасть, депутатську роботу не припинятиме, а ще зробить все, аби суперечливе рішення адміністративного суду стало однією з тем обговорення під час саміту Україна-Є С.